Європейський кореспондент Української служби голосу Америки в Лондоні Богдан Цюпин вже є з нами. Пане Богдане, вітаємо. Дякую, що долучилися.
Добрий ранок.
Зараз ранній ранок ще в Лондоні, але які очікування від цього дня та від тієї зустрічі, тих зустрічей, які заплановані за сьогодні?
Ну, ми знаємо, що відбудеться терміновий саміт, головне питання якого – це координація міжнародної підтримки України і намагання відновити миру. Тобто зберуться представники країн Європи, не лише Європейського Союзу, але і разом з Британією країн, які є у Європі, але не є членами ЄС. Зокрема, тут очікують представників Туреччини, Норвегії, на додаток до країн ЄС, як я вже сказав, провідних країн, провідних донорів допомоги Україні, таких як Франція, Німеччина, Польща та інші. Остаточного списку до останнього ще не подавали, але ми знаємо, що приблизно 18 країн, я бачив такий перерахунок, дехто казав, що можливо більше, але очевидно, що це дуже, дуже представницьке зібрання країн з відповідними потужностями і можливостями.
Ось таке запрошення на цей саміт від прем'єра Британії Кіра Стармера. Наскільки воно свідчить про те, що він готовий зараз бути таким європейським лідером і гуртувати навколо себе інших лідерів інших країн?
Очевидно, що це запрошення було ще до такого ускладнення атмосфери в відносинах між адміністрацією США і українським керівництвом, але за будь-яких обставин йдеться про те, що Європа повинна взяти на себе більшу відповідальність за безпеку на континенті. Це європейські лідери розуміють, але при цьому вони зауважують, що система міжнародної безпеки, розбудована після Другої світової війни, передбачає ключову роль Сполучених Штатів у безпеці континенту. Тому те, що ми бачимо зараз перед цією зустріччю, полягає у тому, що європейці з одного боку кажуть, що розуміють потребу, розуміють нагальність питання більшої європейської ролі у питаннях безпеки континенту, але з іншого боку, усі подібні справи, коли йдеться про оборону, коли йдеться про глобальну безпеку, краще вирішувати зі Сполученими Штатами. Навіть представники Франції, навіть, скажімо, в останніх дописах, які поширені прилюдно від французького президента Еммануеля Макрона, йдеться про те, що Франція завжди наголошувала на тому, що Макрон називає необхідністю стратегічної автономії, завжди, скільки ми можемо пам'ятати. Але при цьому він сказав, що нам не бажано мати якісь розбіжності чи сколи з союзниками через океан. Отже, фактично, ця зустріч сьогодні розпочинається у такій атмосфері. З одного боку, зі згуртованістю європейців, як ви вже сказали, з іншого боку, очевидно, в атмосфері стурбованості тим, що є загроза ось таких розбіжностей трансатлантичних.
Від зустрічі сьогодні чи варто очікувати підписання якихось, не знаю, угод, домовленостей? Чи це, скоріше, зустріч для того, аби обговорити, та що зараз відбувається, якісь подальші кроки?
Я думаю, що домовленості, очевидно, це саме те, для чого представники країн збираються. Чи будуть підписані якісь офіційні документи? Як правило, термінові саміти цього не передбачають, але є важливіші речі, аніж підписання паперів. Є, скажімо, очікування, що певні країни можуть оголосити зобов'язання стосовно того, скажімо, що вони можуть забезпечити, яка може бути їхня роль у тому, що називають гарантіями безпеки для України. Так, є така справа, як очікування обіцянок чи зобов'язань конкретних від певних країн, чи будуть вони брати роль у можливих силах з підтримки миру, які зараз ми чуємо так багато. Тобто є кілька країн, які дуже чітко заявили про таку готовність, зокрема Велика Британія заявила, що готова з Францією, можна сказати, такі позитивні сигнали вже давно щодо будь-яких кроків, як казав Еммануель Макрон, коли йдеться про безпекову ситуацію на континенті і про російську війну проти України. Пан Макрон віддавна сказав, що він не збирається виключати жодних кроків, включно з можливістю відрядження французьких військових. Але постає питання, скільки саме може надати кожна країна. Після того, як закінчилася холодна війна на європейському континенті, багато країн скоротили видатки на оборону, зменшили свої армії, зменшилися арсенали багатьох, багатьох країн. Тобто те, що у Росії, наприклад, називають агресивністю блоку НАТО, насправді не відповідає історичним фактам, тому що насправді блок НАТО, починаючи фактично з 90-х років, зменшував свої озброєння, рівень озброєності у Європі. Країни до мінімуму звели видатки на оборону, що зараз викликає такі проблеми. І те, що зараз ми бачимо, це розуміння багатьох європейських країн, що треба збільшувати видатки. Це проблема для урядів, тому що ці гроші треба звідкись брати. Наприклад, Велика Британія, уряд Кіра Стармера тут у Лондоні нещодавно оголосив збільшення видатків на оборону. При цьому у бюджеті зменшуються видатки на міжнародну допомогу, наприклад. Так? Тобто йдеться про проблеми з державними бюджетами, перед якими постають уряди. Але, з іншого боку, є розуміння також, що мир і безпека на континенті, стримування агресора, стримування агресивних амбіцій – це набагато важливіше. І, напевне, тут у Лондоні ми сьогодні побачимо насамперед тих лідерів, тих країн, тих урядів, де зараз це розуміють дуже добре і де готові до конкретних кроків. На додаток до Великої Британії і Франції ми знаємо, що про можливість безпосередньої участі у тому, що називають гарантіях безпеки для України, і у можливості відрядження чи надання військових для сил з підтримки миру, називали раніше такі країни, як Швеція, наприклад, Данія, інші північноєвропейські країни. З іншого боку, кожна держава Європи може мати якусь свою роль. І, наприклад, багато зараз говорять про можливу роль Італії і прем'єр-міністерки Джорджі Мелоні у тому, щоб, наприклад, вона, можливо, взяла участь у налагодженні відносин зі Сполученими Штатами, тому що, мовляв, є таке розуміння, що вона може мати спільну мову з адміністрацією у Вашингтоні. Тобто йдеться насамперед про це, я думаю, не про підписання якихось там документів чи декларацій, а про те, щоб ті країни, які бачать себе учасниками подальших дій, чітко визначили, хто що може забезпечити, хто що може надати, щоб це все було узгоджено, скоординовано і бажано, як ми чуємо від європейських лідерів, скоординовано не лише між союзниками тут на континенті, але і з Сполученими Штатами, які, звичайно ж, і далі розглядаються як головний союзник, головний партнер Заходу, якщо можна так сказати.
Пане Богдане, у нас ще є півтори хвилинки, але я хотіла запитати про ті очікування, які є сьогодні від зустрічі Володимира Зеленського і короля Чарльза III, який сьогодні має прийняти Володимира Зеленського у себе.
Коли йдеться про зустрічі з королем, коли йшлося, наприклад, ще за часів покійної королеви Єлизавети II про державні візити, я думаю, що на це треба дивитися, маючи на увазі, що таке монархія у Великій Британії. Так? Тобто, згідно з державною системою цієї країни, король є главою держави. Попри те, що король у Великій Британії не має, фактично жодних урядових повноважень, але ця посада, цей авторитет і символізм, коли йдеться про представництво держави, є дуже важливим, тому що, наприклад, королівські чи монарші візити до певних країн є виявом і того, що Велика Британія має дуже, дуже позитивні відносини з цією країною, і також про те, що ситуація настільки позитивна і настільки сприятлива, що може відбутися такий візит. Тобто королівські візити дуже важливі. І так само і прийоми дуже важливі. Коли відбуваються державні візити до цієї країни, то ключовою подією є прийому короля, тобто президентів чи інших глав держав везуть у позолоченій кареті до Букінгемського палацу головною вулицею Лондона. Тобто йдеться про церемонію, йдеться про символізм, і це символізм підтримки країни, тому що насправді усе, що робить король, усе, що робить монарх у Великій Британії, насправді визначає уряд. Тобто, коли, наприклад, Кір Стармер привіз запрошення від короля для чергового державного візиту для Дональда Трампа у Вашингтоні, насправді це не є якийсь самовільний крок короля Чарльза, це рішення уряду, узгоджене з монархом, який передбачає, що Велика Британія прийматиме з державним візитом президента США. Ключову роль у церемонії цього прийому буде відігравати король як глава держави. Отже, символічність надзвичайно, надзвичайно важлива. Те, що український президент буде мати прийом у короля, це показує позицію цієї країни, коли йдеться про Україну. Очевидно, показує позитивність, приязність відносин, і очевидно, що це дуже важливо як символічний крок. Звичайно, що пана Зеленського не будуть возити у позолоченій кареті, тому що це не державний візит, це зовсім, зовсім не так. Але навіть той факт, що раптом так, можна сказати, несподівано приїзд включає також і зустріч з королем, це, очевидно, вияв позитивності відносин між двома країнами, між Великою Британією і Україною.
Пане Богдане, дякуємо дуже за аналіз та що сьогодні змогли долучитися до нашого ефіру. Богдан Цюпин, європейський кореспондент Української служби «Голосу Америки» в Лондоні, був з нами.